I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні відео буде коротким, тому що 7 місяців тому я знімав ось цей ролик про можливу появу українського танка БМ «Оплот» у грі за Японію, але події розвиваються доволі швидко. В Україні сонця що сходить, з'явилася тоді ще авіаційна техніка Таїланду, і буквально ось цими днями вийшов анонс уже наземки з новим танком Stingray, який буде представлений одразу за дві країни – США та Таїланд. Але очевидно, що вводити тільки одну таку бричку розробники не будуть. Якщо уважно переглянемо новини перед цим, то можете побачити як клони, так і явно розігрівочний крок, аби могли помріяти за доведений до конкурентоспроможності як по ходовці та унікальному захисту танк українського виробництва. Звісно, табори совкодрочерів і пічконарних персонажів вже побігли кричати в коментарях, що українським машинам в грі не місце, мовляв, це все шляпа. І якщо додавати, то відразу тільки в совок. Але серед гравців є ті, хто і справді хотів би побачити українські машини в своєму дереві. Моя ж позиція проста і аргументована. По-перше, Україна не є правонаступником совка. По-друге, йде війна і давати привід ворогам кричати «Україна з нами, як один народ» – це прямий удар по нашій незалежності. І по-третє, Україна має достатньо власних машин для повноцінної гілки. І тут я бачу невеличкий такий компроміс. Якщо зробимо під гілку України саме в японському дереві, це додасть різноманіття як на наземній техніці, так і в авіації. Тут буде в нас вже і F-16 з Амрамами, і наші Міг-29 з українськими ракетами, і Су-27, і штурмовики, і армійська авіація з вертушками. А що там будуть верещати узкопітеки, то вже їх проблеми. А тепер пропоную переглянути мій старий ролик, де я вже розбирав, які машини можуть з'явитися. Було цілком можливо, що йшлося саме про тайські танки, які Таїланд купив через напад Федерації на мирну Україну. Звісно, треба бути реалістами. Якщо оплот Т і з'явиться за Таїланд, то варто враховувати ставлення розробників, їх любов до совка, невизнання України, бан за ніки з українськими гаслами, видалення історичних камуфляжів, тому очікувати від них справедливості наївно. Максимум, що отримуємо, гарний візуал нашої машини. Щодо боєприпасів, крім снаряда Манго, мали бути і китайські снаряди, якщо дивитися на реальну армію Таїланду. А от чи буде реалізований комплекс «Ніж», у житті він працював, є доказ, проте, я вважаю, буде, як завжди, гірше, ніж <coughs> ЦАПа. Все може бути, як і з британськими танками, де гравці навіть зливали секретні документи, щоб виправили ТТХ, катав Челенджера 2 і розумію їх страждання. Тому оплот Т – це цікава машина, свого часу була прогресивною, але на сьогодні вже, на жаль, застаріла. І чому вона так потрібна? <coughs> Хіба що тільки із заздрості. Ну що ж, будемо тоді слідкувати, чи виявились мої припущення вірними. Дякую усім тоді за увагу. <coughs> Ляку не гіляку, а всім решта слава Україні!